Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Математика навколо нас. Як планувати математику». Математика – це не лише цифри та задачі, а й цілий світ, який оточує дитину з народження. Діти стикаються із математичними поняттями під час ігор, прогулянок, спільних справ із батьками. Наше завдання – допомогти їм помічати ці зв'язки та розвивати логічне мислення. Математика у повсякденному житті. Приклади ігор та ситуацій. Лічба. Порахуй, скільки яблук ми купили, скільки кроків до ліфта. Порівняння. Ця кружка вища чи нижча? Чий шарф довший? Вимірювання. Відміряй ложку крупи. Скільки чашок води поміщається у каструлю? Геометричні фігури. Якої форми цей цеглинка? Знайди круглі предмети у кімнаті. Множини. Розділи іграшки на великі і маленькі. Збери всі червоні предмети. Як планувати математичні активності? Від простого до складного. Спочатку лічба до 5, потім до 10, далі прості задачі. Використовуйте реальні предмети – кубики, ложки, гудзики, листя. Це краще за абстрактні цифри. Грайте регулярно, 10-15 хвилин на день у формі гри дадуть кращий ефект, ніж годинні заняття. Підтримуйте інтерес, хваліть за спроби, уникайте критики, робіть математику веселою. Поради батькам. Будьте прикладом, рахуйте разом, обговорюйте ціни в магазині, порівнюйте час, використовуйте літературу, книги із візуальними завданнями, наприклад, «Математика для малюків». З'єднуйте із творчістю, малювання фігур, ліплення цифр із пластиліну. Математика – це не страшно, вона є частиною нашого життя, і завдяки грі та підтримці дитина зможе легко її освоїти. Ваше завдання – допомогти їй побачити математику у звичайних речах і навчитися мислити логічно. Дякую вам за увагу.